Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Запрошую вас на розпаковку замовлення по новому 18-му каталогу. Я вам скажу, мені пощастило захватити всі новинки. Замовлення таке, воно і невелике, але досить цікаво, оскільки є всі новинки. Звичайно, я вам докладно їх не покажу, але все ж таки, дивіться, якесь певне уявлення у вас вже складеться після цього відео. Друзі, почнемо з цього ящичка. Бачите, тут у нас відомость, бачите, все як треба. Так, тут зразу акційний, це подарунок. Така святкова коробка Giordani Gold. Дивіться, дуже гарно в ній подарувати. Вона складається дуже гарно, я вам покажу зараз. Так. Чоловічі, ну це тут, бачите, підписка. Чоловічі вітаміни Wellness Pack. Це просто і можна і жінкам пити, і чоловікам. Тут більше магнію для серця більш корисно, якщо жінки будуть пити. Ну і взагалі вони. Але от це чоловічі вітаміни. Так. Рум'яна. От дивіться, я купила ці рум'яна, і мені в подарунок ця чудова упаковочна подарункова коробка. Вона така гарна, така оригінальна. Тут можна покласти і аромат Giordani Gold, і туш, і рум'яна, і просто так, і вона так стильно зав'язується зверху бантиком. Я зараз вам покажу, як вона складається. Дуже цікаво. От, розберемо посилочку і я вам покажу. Це чоловічий браслет. Це чоловічий браслет. Дивіться, як гарно він упакований. І оце новиночка. Чоловічий браслет. Це також новиночка. Шкарпеточки. Бачите, які вони гарні, пухнастенькі, ще з цим помпончиком тут. Дуже м'якенькі і гарна, бачите, така в'язка у них. А так вони невеликі. Носочки зроблені в Китаї і браслет чоловічий зроблений в Китаї. Далі у нас ідуть лаки. Подивіться, які гарні лаки новенькі. Олівчики. Просто прекрасні вони.
Так, де тут складати, щоб не попав. Так, олівчик другий, олівчик. О, покажу вам також кольори. Це підписка Омега. Прекрасний продукт. Просто я вже настільки до нього звикла. Астаксантин. Це імунітет і взагалі і омолодження. Дуже придаю йому значення цьому продукту. Одна капсула на день. Це також акція шоколадний коктейль. Бачите, це перекус. Це Natural Balance, це перекус. Це неповноцінна їжа, як, наприклад, Meal Replacement, що я от підписуюсь. І, до речі, в цьому каталозі на Meal Replacement, як на ванільний, так і на шоколадний, пів ціни. Так що зверніть вашу увагу. Якщо ви щось не рішались замовити, замовте. І мені підписка також пішла за півціни. От. Ось, а це я вже додатково взяла, оскільки півціни на цей коктейль. Перекус я дуже люблю. От саме перекус, тому що у цих коктейлів Meal Replacement можна тільки два вживати рази. Тобто вранці і ввечері. Це повноцінна їжа і тут всі вітаміни. Тобто, якщо ви п'єте Wellness Pack, то ви можете тільки один раз пити Meal Replacement. А якщо ви п'єте, наприклад, тільки два рази Meal Replacement, то ви вже не будете пити Wellness Pack. Тобто ви можете комбінувати собі. Але дуже люблю Meal Replacement. А це перекус. Він не має таких спеціальних додатків. Це білок, він в зимову таку пору допомагає зігрітися, утеплітися. Мені дуже подобається цей продукт і шоколадний смак. От саме за півціни йшов шоколадний і клубничний. Ось. Я зразу, бачите, зреагувала. От. Так, це продукти. Ось. І ось новиночки. Це наші нові лаки. Ну, я знаю, що дуже таке відношення до лаків, ну так, по-різному кажуть, але я скажу, якщо до них пристосуватися і мати терпіння нафарбуватися, подивіться, які гарні кольори. Так. І новиночка водичка. Подивіться, навіть не чекала, що в неї така гарна упаковка. Подивіться, яка гарна. Просто прекрасно. Дуже ефектно.
Новий каталог. Це чудово. Розпродаж, новорічний розпродаж, подивіться. Ексклюзивна пропозиція, тобто ми будемо мати 10 продуктів зі спеціальною ціною при замовленні цього каталогу. Ось ми бачимо деякі з них. І маємо також в цьому каталозі знижки на все необхідне. Прекрасний каталог. Так, друзі, і друга наша бандероль. Дивіться. Ну, тут у нас відомість, все посчитано. Так, і тут у нас продовження новиночок. Не стрималася, взяла ще одну Люсію. Так, люблю Люсію я взагалі, а мені здається, що цей аромат буде просто, просто прекрасний. Він такий містичний, має вигляд. Дивіться, і зірка, і такі переливи. Просто я не змогла стриматися. Ось. І тут, подивіться, я всім раджу. Це прекрасний продукт. Це освіжаючий дезодорант для ног. Ви знаєте, неважно, чи є у вас аромат від ніг, чи ні, він зберігає у ніг на протязі всього дня дуже приємне відчуття. І що для мене от неочікувано, чого я, власне, на цей продукт ніколи не звертала уваги. Але ось я брала на огляд, він вже в мене скінчився, отакий дезодорант, він був новинка, і я мусила взяти. Ну, я всі новинки беру на огляд, користуватися. Ви знаєте, він неочікувано мені оказав таку допомогу. В мене, ну, оскільки цілий день на ногах, і так, то виходить, що в мене були такі дуже мозолі на топиші. Ось, і я такі парили кремами, все, але так результату такого сильного, ну так, допомагало, звісно. Але ось я покористувалася цим дезодорантом, і чим він мене порадував? У мене сапоги точно по нозі. І вони так на тонкий такий чулочок, вони дуже гарно сидять. Але під час, ну, коли ходиш цілий день, то буває нога трошки розпухає і такий дискомфорт. І ось я чисто случайно ну, стоїть, і я почала користуватися, і я бачу, до кінця дня в мене зовсім ну, нема відчуття, що мені тиснуть мої улюблені ці чобіточки. І я просто спаслася цим. І що неочікувано, Потім я от користувалася ним, потім зробила ванну для ніг. І всі мої мозолі так сильно відійшли, що от я взяла терку для ніг, я робила на неї огляд, просто чудово. І я просто оцінила, що він не тільки бореться з ароматом, а він дійсно приводить ноги в порядок. І тому, бачите, зараз прекрасна пропозиція. Ну, тобто, бачите, не просто там щось він там, у них, ну, щоб не було запаху там. Ну, по-перше, це також хороша річ зимою, бо часто приходиться там, ходиш, треба там переодітися, там роззутися, і ви вже будете спокійні, в комфорті, будете впевнені в собі, що там нічого <laughs> вас не підведе. І бачите, це великий об'єм. Ось. Дуже прекрасний продукт. Я оцінила його, у нього є такі неочікувані, приємні побічні <laughs> результати. Ну, оце я взяла, оскільки так попробувала, та й оце ще не брала. Ну, цікаво, він, бачите, ще є з плюсиком, тобто він ще має такі лікувальні властивості, хочу попробувати. Теж він є зі скидочкою в каталозі, ну, але по відгукам дуже гарний продукт. Дуже гарний продукт. І в нього він освіжає на 36 годин. Взагалі, оці всі срібна серія Фітап з плюсиками, вона дуже сильно діє. Дозволяє уникнути походів до подолога, якщо там, ну, в кого там вже, тобто буває. От за допомогою цієї серії ви можете спастися. І ця серія також гарно працює. Я вже вам показала, от там я взагалі цю новиночку, бачите? А вона мені допомогла. Все ж таки ноги — це важно. Це... От, бачите, він в мене скінчився. До речі, треба зробити відео. Я ніколи не робила відео про пусті баночки. Якось так воно, ну, як показують пусті баночки. А зараз, певно, буду робити, бо дуже багато такого цінного накопичилося досвіду. Так, продукти вони проти, так, використовуєш для одного, а виходить, що вони мають такі досить багато таких гарних лайфхаків і сюрпризів гарних дуже. Ось. Новиночка, дивіться. Улюблена серія «Молоко і мед». Подивіться, яке гарне пакування. О, прекрасно воно виглядає. То попробуємо на аромат зараз. Треба спробувати.
От, і крем. Бачите, також він такий святковий має вигляд. І це сережечки. Сережечки, оцей набір сережечок, який можна взяти за льготною ціною, якщо у вас є замовлення на певну суму. Отаке, друзі, замовлення. От освіжаючий дезодорант для ног, також дезодорант, новиночки, лаки, олівчики, підписка Wellness Life Plus, от дві. І коктейль взяла за зниженою ціною, шкарпеточки, чоловічий браслет, сережечки, тут декілька пар, як в каталозі. Так, рум'яна і подаруночок, і новиночка молоко і мед. Ось. Зараз покажу вам, як складається коробочка. Дивіться, друзі. Ось ця коробочка, вона упакована, вона, до речі, зроблена також в Китаї. Бачите? Код цього продукту 43980. Вона дуже ефектна. Просто вона вже була в тому році, і я дарувала, і просто всі були в такому просто дуже стильно виглядає подарунок. От вона буде у вас в пакетику. Так що я вам, хоч вона і не має новорічного вигляду, але якщо вам треба зробити такий респект, такий, ну, дамі, такий, яка вміє і цінує. От, дивіться, значить, її досить так, вона з такими заморочками складається. Ну, так вона, бачите, ви її дістаєте з пакетика, вона собі така, <laughs> от просто. Так, дивіться, отут у вас, бачите, дно, і воно само лягає в пазики. Тобто, ось, воно складається, ці пазики складаються, і у вас виходить таке міцне дніще. О, дивіться. О. О, бачите, і воно стало рівненьке. Ось. А тут дивіться, як гарно. У вас такий комірець. І дивіться, ось, наприклад, ми покладемо туди наше рум'яна. До речі, ця ж коробочка – це подаруночок до цих рум'ян. Ось, вони ідеально тут поміщаються. Дивіться, ви тут можете покласти, наприклад, аромат Giordani Gold. Тут це спеціально створено для лінійки Giordani Gold. Тобто, щоб ви не поклали, це буде просто респектно. Ось так, ми поклали, бачите, от я поклала рум'яна. Я укріпила Дно. Тепер в мене нічого не провалиться, я зверху можу покласти аромат, покласти туш. Ось. І дивіться, як далі. Ось, дуже цікаво. Бачите, я просто натискаю. От, не бійтесь, просто отак натискаєте, дивіться, я просто, о, бачите, вона склалася і стала просто коробочкою. Бачите? О, все, вона закрита. О, бачите, ідеально, все закрито. І ви, щоб закріпити цей верх, просто берете і зав'язуєте тут наші стрічечки. Так ефектно, елегантно. Дивіться. Міс Джордані. Дивіться, як ефектно. І так, такий подаруночок, він може стояти і під ялиночку. Дивіться, як гарно. Ось. Який гарний логотип. Прекрасно. Тут все можна і тональну основу покласти, і зверху, подивіться, все досконало упаковано. Отакий гарний. Вона невелика дуже, бачите? Так. Як все, як треба. Дуже мені подобається. От. Що ще хочу показати, дивіться, от аромат Milk and Honey. Це святковий аромат. Зроблено в Польщі. О, такий приємний, дуже приємний аромат. Ще попробую на піну і вже вам все доповім. Дуже приємний. І такий же крем. Шкарпеточки. Подивіться, як дуже гарно. Теж міцно запаковано все. Дивіться. Подивіться, які гарненькі. Вони невеличкі. Я вам скажу, ну, тягнуться так, ну так вони. Бачите, 20, ну такі 25. Так, о, бачите. І такі кульки. Колір дуже приємний, етикетка. От.
Нові олівчики. Подивіться, які гарні. Ну, не скажу, вони. Дивіться, це більш світлий. От, це більш в блакить іде, а це більш в бузок. Бачите? От блакить — це світла сторона, дуже м'яко малює. От темна сторона йде трошечки з блискавочками. Трошечки, але вони все ж таки є. О, бачите, отак. І от та, що в бузок. Значить, одна верхня, там нема блискавочок. А тут, бачите, є блискавочки. Трошечки. Ця вже сторона, де блискавочки, вона більш жорстка. Отакі кольори, бачите. Це бузковий, а це блакитний. Лаки. Гарна така палітра, я вам скажу. В кого ще є матове покриття, або можете докупити, це просто ідеально. Якщо лак щось там не так лягає, якщо на нього нанести от саме матове покриття, це буде ідеальний лак просто. Дивіться, який гарний. Цей синій лак, було у нас декілька вже синіх лаків, але цей інший. Це інший синій лак. Сказати, вже не утримуюся, нова Люсія, ну як же ж я вже, я й сама терпіть вже не можу, бо не було пробників, я все чекала, чекала, то я вже ж попробую предварительно. Звісно, буде огляд, я вам скажу, буде огляд, я вже попробую, подивлюся, скільки годин він буде там на шкірі. А так це попередньо просто. Дивіться, який красень, Боже! Це вже дійсно ті чисто новорічний настрій, така містика, Боже. І тут дивіться, який перелів, мені подобається. О. Отут і сніжок, і такі надписи, такі візерунки. Ну просто. Так. Ну от. Дивіться. Ай, як гарно, Боже, дивіться. О, який флакончик. Тут також, бачите, ці візерунки, так написано. Ну, флакон такий, як завжди у Люсії, тобто нічого не змінилось, просто змінився колір. Так, попробувати.
Дуже ніжний аромат. Надзвичайно приємний, щось нагадує таку класичну Люсію, але з такими іншими такими нюансами. Дуже гарний аромат. З такими дуже тонкими нюансами, ви знаєте, просто він такий і пудровий, і ніжний, і свіжий, і якась в ньому є така гостринка. Тобто він такий аромат небуденний, такий гарний аромат. Ще я його розпробую і з вами поділюся своїми враженнями. Але перше враження — дуже приємний аромат. Так що я не жалкую. Хочу з ним провести святкові дні. Якраз, от бачите, думаю, що хватить. І він сильний, він такий сильний, сильніше, ніж така класична Люсія. Він так наповнює простір, так, він такий аромат <laughs> гарний. Гарний, відчувається, що він такий плотний. Не такий, знаєте, невагомий, а такий. Відчувається він. Гарний. Друзі, нагадую, що ці прекрасні продукти в цьому каталозі ви можете взяти за півціни. Вони зараз є. Візьміть, будь ласка, хто ще не брав, скористуйтеся цією можливістю, візьміть, попробуйте. Це дійсно настільки гарно допомагає жити, що просто я думаю, що ну, це прекрасна пропозиція. Це, якщо б я дала пораду, що взяти, то візьміть, будь ласка, ви точно будете задоволені. От можна на молочці розвести, можна на кефірі, воно в будь-якому разі буде приємно. Просто вода також воно поживне. Але це просто перекус. От вам треба перекусити, кудись там бігти, а може у вас, от як у мене, нема часу вибігти, тобто вам треба бути на роботі. То ви собі взяли шейкер, налили водички, збовтали, випили, і ви можете годину-півтори бути просто ефективними. А далі, будь ласка, якщо оцей коктейль, то він має насичення, якщо на молочці ви випите, 3 години ви просто будете задоволені. І я, знаєте, у мене отакий лайфхак, я почала розводити, ну, оскільки я дуже полюбила супчик цієї серії, то там треба розводити гарячу водичку. То я попробувала, і в мене вийшло, що я тепленьким молочком залила. Не гарячим, а тепленьким. То ви знаєте, воно таку ніжну консистенцію перетворюється. Таке не просто таке рідке-рідке, а так трошки густеньке, як такий. І дуже поживно, мені сподобалось. Не гаряче молочко, а таке тепленьке молочко. І дуже приємно його споживати. Отакий мій досвід щодо meal replacement. Оскільки суп то вже нагріваєш, там можна нагріти, там написано. А тут, ну, раніше я просто холодним молоком заливала, а зараз просто тепленьким і дуже приємно. Він такий ніжненький і такий, як кисіль такий робиться, і дуже приємно його споживати, і він дуже гарно так лягає і так насичує організм. Ось. Ну, таке замовлення, друзі. От, пишіть в коментарях, що кого зацікавило. Буду з радістю ділитися з вами досвідом і своїми враженнями про нові продукти.